Йоу, як життя, я Тео. І сьогодні ми продовжуємо грати в Steal the Brainrot. Що ж, давненько я вже тут насправді не був, мене аж встигло назбирати скільки? 1 мільйон з цих фігонь, серйозно? <laughs> Офігейшн. Так, ну що ж, в мене виходить 1 мільйон. О, дивіться, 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 кого я бачу. Тут Саламіно Пенгвіно. Але мені його зараз треба буде позахищати. Плюс тут є Бр-бр Патапім. Так, ну давайте тоді їх купимо, їх купимо, їх купимо. Плюс я бачу, тут якась панда дуже крута йде. Так, все, фух, мої встигли, значить, сюди зайти. Прекрасно. Так, і тут є у нас цей чувак, Пандачіно Бананіні. Треба його, значить, нам так само забрати. У, дивіться, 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 що тут є. Тут балеріна капучино ще й, воу. Так, ну помаленьку, помаленьку, помаленьку збираємо, значить, нас гроші. У нас ще 50, значить, хвилин буде йти. Давайте ми в будь-якому випадку купимо зараз балеріну капучино собі ще. Так, фух, ми встигли її купити, у нас не встигли її забрати. Значить, збираємо гроші, і в нас зараз виходить нормально 629 тисяч. Прекрасно. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Погнали зразу в шопі, купимо собі ось такі штучки. О, у мене тут зараз доволі багато чого доступно. Можна все це покупляти. Так, в мене щось дуже потужне кинули. Так, я трошки забагато купив всякого. Так, все, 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 нормально, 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 нормально. Живем, живем, живем. Так, у нас, значить, є лише пару секунд. Нам треба зразу залочити буде нашу базу. Все, лочимо базу. Не встигли до нас забігти. Це є просто прекрасно. І, значить, чекаємо далі, щоб тут був якийсь цікавенький пет. Йоу, о, ми якогось підписника зустріли. Якогось Артема. Опа, бомбардіро крокоділо десь тут є. Тут десь є бомбардіро крокоділо. О, його встигли купити, його встигли купити. Так, погнали, погнали, погнали за нашим кентом. Він кудись нас кличе. І будемо дивитись, що тут є. А, о, я можу пройти, я можу пройти. Давай, тільки хай він залочить базу. Давай, лоч, лоч, лоч. Nice. Nice. Ото колекція. Йоу, просто подивіться, хто у нього є. В нього орангутіні, арангутіні, ананасіні, фріго камело, шо, пандачіні, банані і дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато кого крутого. Так, треба швиденько тільки до нас зганяти, щоб у нас зараз база не... А, 11 секунд, окей, нормально. Nice, nice, nice. Плюс у нас є вже скільки? У нас 1,1 мільйон. Опа, опа, опа. Дивіться, хто тут є, хто тут є. А, 2, 2, 2, 1, я не встигну його купити. Ну, окей, окей. Опа, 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 нам треба базу залочити. Nice, встигли. Добренько, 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 добренько. Ой, sorry. Та ні, дякую, дякую. Ух, нам підписник хотів щось запропонувати, подарувати, але я в нього брати не буду. Оу, тут цей Тунтун Саур. Чекай, а що мені треба взагалі для цього? Для реберса. Для реберса мені треба шимпанзіні бананіні і трулімеро трулічина.
Окей, я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів. Так, у нас зараз ще 45 секунд діє бар'єр. Це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже добре. Але якщо ви хочете придбати собі якогось пета і не страждати оцим, ой, дивіться, тут щось є, типу бананіта дольфініта, ще якась фігня, а просто хочете зразу крутого пета, або вам потрібен, наприклад, якийсь брейнрот для реберса, от як мені отой шампанзіні бананіні, то ви можете просто його купити на Cow Shop боті.
Bananita Dolfinita.
Прямо зараз, в честь початку навчання, у них діють величезні знижки, тож ви можете купу собі всякого цікавенького знайти прямо вже. Так, що у нас тут є? Опа, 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 а, у мене нема стільки грошей. Давайте тоді купимо пандачіні бананіні собі. Мені якраз його дуже треба для прокачки. Оу, дивіться, і тут якісь нові брейнротики з'явились. Афігейшн. Оу, мені підписник каже: "Тео, я забрав, бери". Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Оу, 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 нам залочити базу треба. Так, нам підписник пропонує, щоб я в нього забрав пета, але я не хочу його в нього поки забирати, я хочу сам це все позбирати, якось дійти до того. Так що ми в нього поки забирати не будемо. Значить так, що у нас для реберса? Ну, нам шимпанзіні бананіні треба. І чого я думав, що нам цього треба, іншого? Ух, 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 ух. Окей, це щось я провтикав. Так, а разом з тим, що мені ще треба? Мені треба трулімера, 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 трулімера. А от він, до речі. Опа, забираємо собі трулічину цього. Так, у нас лок ще діє, прекрасно. Головне зараз, щоб в нас його не забрали. Все, він у нас, прекрасно. Прекрасно, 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 прекрасно. Так, і нам виходить, треба 12,5 мільйонів, плюс нам треба шимпанзіні бананіні. Треба десь його зараз буде знайти. Разом з тим лочимо нашу базу бемць. Все, прекрасно. Так, це так само шимпанзіні банані. Не шимпанзіні, а ця панда. Уф, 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 уф. Ну це. О, дивіться, тут хтось когось краде. Йоу, йоу, скільки в нього крадуть тут Сашка. А, Сашко це наш підписник. Окей. Я в нього красти не буду. Я в нього красти не буду. Хоча, блін, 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 як мені цього хотілося.
Rhino Toasterino.
Опа, давайте крадемо.
Rhino.
Ай-яй-яй, а, я не встиг, я не встиг, я не встиг, я не встиг. Блін. Оу, я ще якусь пастку попався. Hell nah. Так, окей, погнали, погнали поки сюди. Так, скільки в нас? Ще 17 секунд. Окей, все поки ще нормально. Так, а чи є тут шимпанзіні бананіні? Блін, я не бачу тут взагалі шимпанзіні бананіні. Це сумненько, це сумненько, це сумненько. Окей, далі лочимо, значить, нашу базу. Зараз у нас, в принципі, виходить скільки лямчик є, та? Та. Окей. Живемо, живемо. Значить, що нам зараз потрібно? Знову ж таки, це шимпанзіні бананіні знайти. Я бачу бананіта, дольфініта, і плюс дивіться, тут якісь нові пети ще з'явились, тут якийсь пінгвін. Що це таке? Це є салміно пінгвіно, якийсь йоу-йоу-йоу, це щось новеньке. Ну окей, збираємо поки грошики, збираємо грошики. І будемо зараз дивитись, щоб тут ще щось було у нас зараз цікавесеньке. Разом з тим, дивіться, тут є якась fuse machine. Що Що це за fuse машина? Що вона взагалі робить? Принести 4 брейнрота для ф'юза? Опа, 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 тут якась горіла. Скільки вона коштує? А, 3 мільйони. Ех, мені не вистачить. Мені не вистачить, мені не вистачить. Ну окей. Лочимо, до нас ніхто не встигає зайти, це прекрасно. Але в нас, в принципі, і не сильно є що красти так-то. А, в мене, до речі, цей саламіно пінгвіну є. Я ще тільки зараз його помітив в себе. Опа, дивіться, хто тут іде. Що це таке? Це якийсь краб легендарний. Опа, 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 опа. Перекупити нам його треба. А, чого я так відлетів? Я не встиг. Блін, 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 блін. Ну майже, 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 майже. Наше 30 секунд, в принципі, lock діє. Оу, тут якийсь Rainbow Brainrot взагалі йде. Прикол, приколдес. Ну добре, збираємо зараз назад грошики для того, щоб якось красти в інших брейнрота. І дивимось, що тут зараз може ще такого цікавенького бути. Блін, ну взагалі поки нічого такого годного не бачу. Ну ні, ну були годні, але в мене грошей на ці годні просто не було. На годні. Так. Що? О, тут якийсь брейнрот когось ще й вкрали. До повного щастя, прикол. А чо Сашко цей не дефає їх? У нього ж стільки всякого прикольного, а він його просто не дефає. Давайте запитаємо. Сашко, а чого базу не дефаєш? А, все, він же закрив її. Нормально, нормально. Так, ну що у нас тут ще таке цікавеньке є? Ну, дивіться, нам пу-пу-пу-пу-пу. Я не знаю, чи цього треба, його, в принципі, можна продати. Оу, це моя база? Да. А як мені його продати? Чекай. А, буква F, йой-йой-йой, не то натиснув. Разом з тим можемо ще цього продати, ще цього. Що тут таке ще не цікаве є? Ну, нормально, нормально поки. Поки дивимось, можливо, тут щось буде цікавіше. О, от, наприклад, а, не, мені здалося. А, Сашко пише, що йому хз, йому не треба. Ну, я зрозумів. Ну, давайте собі саламіну пінгвіну, значить, заберемо зараз. Най буде хоч якісь грошки приносити, там трошки більші. І в нас, в принципі, зараз виходить 2,6 мільйона. Але мені все рівно дуже треба знайти шимпанзіні бананіні. Але де мені його знайти, я просто ідей не маю. Тут взагалі він таке враження не спавниться. Капець, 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 капець. Ну слухайте, ми вже майже 3 мільйона назбирали. Ми вже можемо якихось нормальних годних петів собі ще й купляти до повного щастя. Так, що у нас? Якесь авокадо взагалі. Можемо ще один собі пандачіні бананіні, в принципі, купити. Давайте поки базу залочимо. То хтось з наших підписників? Та, це Сашко, це наші. Так що бігаємо, поки збираємо собі грошики і дивимось, а раптом тут щось буде, щось годне буде. Ну поки мені дуже треба саме шимпанзіні бананіні. А я, опа, якогось тут бачу прикольного. Купляємо блуберіні октопусіні. Опа, а таки, ні, стоп, бурбалоні, ні, мені здалося, я не то прочитав. Це не той, що нам треба. Ну, Лайнел кактузілі можна теж його купити. Давайте не будемо давати можливість красти. Опа, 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 опа. А ну зачекай. А, мене місця немає, щоб вкрасти. Мене місця немає, щоб красти. Давайте його продамо. Чекай, в мене місця немає. А, я не встиг. Ні.
Ні, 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 ні. Hell no, hell no. Так, ну що ми можемо взагалі вкрасти? Тут багато всякого прикольного, але, блін, я не встиг. Чекай, а як мені відкиснути? А, от, все, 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 я знайшов, як мені зареспавнитись. Отак. Значить, лочим нашу базу тоді. Все, а я вже думав, що я там застряг, якщо чесно. Значить, нам потрібно зробити ось так. Прекрасно. І тепер можемо далі збирати, і може в когось зараз вкрадемо якогось брейнрота. В принципі, мені треба місце звільнити, можна оцього ще продати. Він доволі мало приносить. Плюс, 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 плюс. Бананіта, дольфініта теж можна продати. А, і цей все-таки мало. Мені здалося було. Можна в шопі глянути якісь пастки. От якийсь bee launcher ще є, і просто пастки. Ну, можемо їх, до речі, купити. І Rage Table теж, чо ні. Це прикольно. Можемо десь тут пасток пару поставити штучок. Подивимось, що у нас з того буде. Збираємо тоді поки ще грошики. У нас зараз 6,2 ляма. Лямчика і у. А що це таке тут іде? Щось взагалі не цікаве. Опа, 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 опа. А ну давайте попробуємо його вкрасти. Кавал віртуозо. Давай, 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 давай. Крадем, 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 крадем. Бим! Ми вкрали кавалу віртуозо. Йоу, скільки він приносить? Він коштує 2,5 ляма. Офігейшн. Нам треба зараз буде заблочити. Є, фух, я встиг заблочити базу. Nice, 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 nice. Що це таке? Це якийсь фейковий цей чи що то? Якийсь горіло тут є ще. Йоу, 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 йоу. Давайте попробуємо вкрасти. Nice. Йоу, <laughs> нам підписник помагає. Нам підписник помагає. Крадем, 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 крадем його. Оу, єй! Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Та, я ніде його абсолютно не бачу. О, тут є в когось. Тут в когось TRALALERO TRALALA є. Йоу, тут в когось TRALALERO TRALALA. Скільки тут база? 40 секунд lock. Значить, зараз ми лочимо нашу базу. Nice. І погнали, значить, сюди, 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 сюди нагору. Пробуємо вкрасти TRALALERO TRALALA. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, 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 так. А, я хочу вийти. А, я не зміг вийти. Ай-яй-яй, а я вже думав, я зможу вкрасти TRALALERO TRALALA. Блін, як же ж це близько все-таки було. Так, а немає десь тут нашої горили випадково? Блін, взагалі не бачу, щоб тут горила була. Сумненько, сумненько, сумненько. Ну окей. Так, ну от, в мене вже є 15 лямів. Прекрасно, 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 прекрасно. Але тут ніде немає того тіпочка, якого нам треба. <gasps> Є, шимпанзіні бананіні. Nice, тепер його треба захистити максимально, щоб він зараз до нас дійшов. Давай, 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 чувачок. Пошурував, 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 пошурував сюди. Nice! Ну я так здогадуюсь, йому, в принципі, нікого, певно, не треба. Так що, так що, так що, так що, так що, натискаємо rebirth і робимо rebirth. Бем! Так, а нам далі що треба? Глордо Фрутидріло і шеф Карабрака.
Ви зрозуміли. Так, тут є бананіта дельфініта, але на цьому ніби як усю. Так, у нас є 7,9 тисяч. А, ну цього замало, ну давайте та-та-та-та-та-та-та саур куплю. Так, ну це, в принципі, вже нам якісь гроші приносить. У мене вже є 7К, за 7К, за 7К, за 7К, я поки нічого купити не можу. А ну, а скільки в мене база тепер лочиться часу? Вона в мене зараз лочиться. А, на 90 секунд. Вау! Дуже круто. Що ж, друзі, якщо вам сподобалась ця серія і ви хочете більше брейнрота на цьому каналі, я був би дуже вдячний за ваш лайк та підписку на канал. Мені насправді дуже зараз сподобалось грати брейнротіка, це дуже прикольно, це з якимось таким своїм вайбіком. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, не забувайте, де я тільки що з'явився. Не забувайте за Cow Shop та величезні знижки, які прямо зараз там відбуваються. І так само можете підписатись на мій другий канал, де тепер будуть виходити відео по Роблоксу. Так що до зустрічі в наступному відео.